Що, ви готові? Маратик, ой, Лянелька. Ти готовий? 서울로 갑니다. Що ми там купили? Apple Pie купили. 엄청 좋아해. <laughs> 성심당. 마라트 가장 좋아하는 빵집이에요. <laughs> Вам кава? Thank you. <laughs> 엄청 바쁘네.
Лянельки є квиточок.
Так. Чу-чу, так. Потяг там. Чуть. Bye-bye йому. Bye-bye. Зараз приїде. Куди ми їдемо? Куди ми їдемо, Маратик? Не знаю. Маратик не знає, куди ми їдемо.
Буся. Чик-чик-попо.
А он дивися, тут яке високе.
Дніпро більше.
Це Ханган.
Дніпро ширше.
Дніпро ширше.
Да.
В Києві Дніпро ширше.
Ну да, отак як ми ж теж заїжджаємо в Київ і приїжджаємо в Дніпро, то він ширше.
Ширше тут.
The doors are on your left.
Багато?
前方 到 站是회현 남대문
А де ми? Де ми?
Пошукай.
시장. 주의하시기 바랍니다.
Здивоване.
Please watch your step.
А ось я знайшов.
우리은행, 우리은행 본점으로 가실 분은
Знайшов?
Давай я зроблю.
А?
회현역 1번 출구로 나가시기 바랍니다.
Давай я зроблю удивлене лицо.
Давай.
Ну,
병원에 올 때마다 내가 하는 짓거리가 미우면
National Open University, 이화정.
Ми заходимо. Це один з найбільших 5 палаців в Сеулі. От. Це другий по більшості.
Сам первый там стояв, да?
Так. Так, найперший це Кьонбоккун. Так, як ви нам тут проїхати? Давай, мама, керуй. <laughs> Лянелька. Так. Найбільший це Кьонбоккун, ми в нього підемо трохи пізніше.
Чандокун – один із п'яти великих палаців династії Чосон, розташованих в Сеулі. Його збудували у 1405 році як другий королівський палац після Кьонбоккуна. Це куди ми далі підемо потім. Ось так. Відомим своїм гармонійним розташуванням серед природи. А ось ще тут поряд ми підемо Чангьонгу. Він тут недалеко. Його збудували у 1483 році, і там проживали, знаєш хто? Королеви, тільки жінки, королівські жінки, королеви, вдови та наложниці. Ось. У період японської окупації палац був перетворений на зоопарк і ботанічний сад, що завдало йому шкоди. Зараз його частково відновлено як історичну пам'ятку. 거의 자는 시간이에요. 오늘은 유모차 자야 돼요. 마라트와 엄마가 혼자 갔었어요. 이렇게.
Мені воно схоже на як декорації до якогось фільму. О.
Ви зайдіть туди, подивіться, що там всередині. А ми вас тут почекаємо.
Ну тут оце більш схоже
На що?
на такі більш давні споруди.
Ку-ку!
Такі розмальовані, а це таке видно, що...
О, сідай. О, як гарно. Зроби фотографію. Роби фотографію. Так. Ще танцюємо. Вау!
Повністю вийде так все.
너무 좋아요. 너무 좋아요. 어때요?
Там можна посидіти.
добре. 좋아요? 좋아요? 여기서. 좋아요? 네?
Ну.
네. <laughs> І ось там видно. Ось тут, мама, ти давай, мабуть, вези. Чи Маратик, ти зможеш?
А що?
Добре. Їдем, їдем.
Знаєш, ну я.
Давай повезу. На, подержи бутилку, на.
Не питайся.
Давай. На.
남산의 마지막 날에 갈 거예요. 지금은 점심을 먹고 싶은데 어떤 거 먹고 싶은지 잘 모르겠어요. 그래서 그냥 구경하고 식당을 찾고 있어요. 엄마가 이 길이 예쁘다고 해요. <laughs> Authentic라고 해요. <laughs> 한국 느낌이 있다고 해요. 우린 지금 맥도날드로 가요. 왜냐하면 여기 식당이 너무 좁아서 유모차랑 들어갈 수 없어요. 그래서 그냥 맥도날드로 갑니다.
Все.
짜잔.
Все. Поки там пише, я хочу їсти. Все, я поїм, потім буду відповідати.
와, їж, їж.
Ну, написав.
Тут всі сувеніри купують на цій вуличці. Різні традиційні сувеніри.
Я пишу, що пишуть вони крамниці, музеї.
Так, так і є.
Треба магнітик обов'язково.
Що-що?
Треба магнітик обов'язково взяти.
Вон дивись, намальовано, бачиш?
Думала, Шевченко.
О, Мара, давай виберемо твоїм подругам цей. Де отей? Ти знаєш, як він виглядає? Давай ми виберемо твоїй подругі. О, це ж ось. Давай, як ти ось твоїй подругі подариш? Диви, ти подиви. А ще когось ти знаєш, хто таке любить? Ну, вибирай, що тут? Хто тут, що тут твоя подруга любить?
Я що знаю.
여기, 이런 거 가고 싶었죠?
О, идем.
가고 싶었죠, 여기.
Идем.
가세요.
А це той, який помер, чи це?
가세요. 저는 도현이랑. <laughs> 이거 도현이랑 귀엽죠?
Зараз ми заходимо в район Пукчон Ханок Маль. Пукчон – це назва. Ханок – це назва корейської традиційної будівлі. Маль – це село.
Угу.
Ось тут люди живуть в традиційних будиночках. Тому ось дивись, написано. Ось можна сюди заходити тільки з 10 до 5 і тихенько себе вести. Тому що тут живуть люди.
Угу. Угу.
Це не те, що, знаєш, не просто, що будівлі, що музей, а тут по-справжньому люди живуть.
Не музей, да.
Будиночки.
Бачу, вони тут собі і відстраюють теж в цьому стилі, диви.
Ми зараз підемо там, де менше трошки туристів. Ми зараз будемо їхати. Тут початок, тому тут багато туристів. Трошки далі там буде трошки краще. Поїхали. Бачиш, тут люди прям живуть.
Тебе не покажется вже.
Змінити тебе? Куди тепер?
Наліво, я думаю, краще. Наліво.
Наліво.
Сюди.
Давай.
Да, Леонид, тебе повезло.
Модельна похідка. Прохідка. Прохід.
Такий гарний ракурс, а тут на дальньому плані сучасна Корея, ну, з високими будинками, а тут дахи
Вид, ага. Ага. Угу.
якихось давніх будинків, яких зараз вже контраст, так, контраст.
Так, такий контраст. Ку-ку. Ку-ку. 경치가 아름답죠? 아, 그래서 마라드가 사진을 계속 찍고 있어요, 여기. <laughs> 엄마가 엄청 피곤하셔요. <laughs> 작년에 여기서 제 우크라이나에서 온 친구랑 왔는데
А іди до мене, іди до мене.
рука, рука.
А дайте руку.
Хто там застрял? Мама там. 올해는 엄마와 동생이랑 왔어요. Аж не віриться, що третя година дня тільки. Мені здається, що ми вже стільки ходимо і ходимо.
І вгору вниз, вгору вниз.
Соуль, 그래요. О, Марате.
Ой, Боже, я злякалася. На.
Бери, принеси.
Nice.
Брову.
Просто візьмеш, просто візьмеш.
Иди, давай ты на видео.
Давай, давай, іди, іди. А що вони нам ще? Я ж думала, ще одна буде.
Ага.
Це згущене молоко чи що?
Так.
Собі ще.
Давай ми ще інше трошки пізніше.
Угу.
Ну як?
А так воно зовсім не солодке оце молоко.
Ну так.
Просто заморожене.
Так.
Ой-ой-ой-ой.
Мені дякую.
Тут таке якесь воно повітряне, оце молоко заморожене. Ну, варення з квасолю мене, звісно,
Це треба звикнути. Мені спочатку теж так собі було, а потім я звикла,
не смачне, да?
і мені тепер смачне. Угу. А спочатку декілька років я не могла до цього звикнути, і воно мені було
Сама думка, що це.
ну, якось дивно мені було. Але зараз уже мені дуже подобається.
Ну, це таке прикольно.
А це їж
Вони зробили як у віді його желе.
Якраз, да, рисовий каток.
А, точно, думаю, що воно похоже, точно.
Лайнел, ти що робиш? Фу, 드디어 숙소에 도착했어요. 지하철에서 유모차랑 아이고 좀 복잡해요. 좀 아니고 진짜 복잡해요. 이거.
Хороша квартирка. Видненько.
Лайнел,
Ваня, де мама?
Да, а тут теж можна отак митися?
ти що робиш? Так.
Ну так, не то, що можна, а так і треба.
Наші гості ніяк не можуть звикнути, що в Кореї миються отак, що берете 그냥 이렇게 샤워를 할 수 있는 거 좀 익숙하지 아직은 않았어요.
Диви. Комплімент, Марат, диви.
여기 그냥 여기 이건 물이 다 젖으면 괜찮다고 하지만 엄마가 아이고
Просто
І заховайся.
저는 닦아야 돼요, 닦아야 돼요. <laughs> 항상 이래요. 여기 침대 하나 있고. 아니요, 이거 도현이 이건 무슨 뜻이야? 이거 시원하니까 괜찮아요. 여기 두 번째,
Даже перчатки є, щоб посуду мити. О, диви, що у нас тепер буде.
여기 세 번째.
Кукурузка. Сію вію повіваю.
Ну, что ты делаешь? Ну ты вся комната в цій фігні.
Що це він робить, а?
А ти він ще не полку. Короче, я це одно що. Я це одно що.
Тобі приз. Дякую, каже.
Я не сію. Дивись, який зарядок, Марат.
Пошли.
Ходім.
Марат, це ваша одна команда?
Угу.